Доброго дня і гарного настрою, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже важливою новиною з політичного життя нашої країни. Е, нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон, який спрямований на регулювання діяльності релігійних організацій в Україні, тісно пов'язаних з Російською Федерацією. Цей закон став справжньою сенсацією, адже він фактично забороняє функціонування Української православної церкви Московського патріархату У П Ц М П на території нашої держави. Згідно з новим законодавством, всі релігійні організації, які підозрюються у тісних зв'язках з Російською православною церквою, підлягатимуть ретельній перевірці спеціальною експертною комісією. Якщо за результатами цієї експертизи буде доведено, що та чи інша церква чи релігійна громада знаходиться під фактичним впливом Росії, то їм буде надано термін у дев'ять місяців для розриву цих зв'язків. В іншому випадку такі організації будуть просто заборонені на території України. Я вважаю, що ухвалення цього закону є життєво необхідним, так скажем, для національної безпеки нашої країни. Е, адже відомо ніби, що У П Ц М П завжди підтримувала тісні зв'язки з Російською Федерацією, а її керівництво не раз виправдовувалося, ні, виправдовувало агресивні дії Кремля проти України. Е, тому логічно, що в умовах триваючої війни на, на даний момент Україна має зробити все можливе, щоб обмежити і витіснити е, будь-який, ну, проросійський вплив, в тому числі і в релігійній сфері. Я думаю, це давно вже треба було зробити, не знаю, чи тільки зараз до того дійшли. Ну, ладно. Е, звісно, що представники У П Ц М П вже, ну, активно виступають проти цього закону, заявляючи тип, по типу, що їхня церква є повністю незалежною від Москви, про те, як показали результати експертизи, проведеної профільним державним органом, ці твердження є необґрунтованими. Насправді У П Ц М П залишається структурним підрозділом Російської православної церкви, і її керівництво підтримує тісні зв'язки з Кремлем. Тому я вважаю, що ухвалення цього закону правильне і, ну, правильне і своєчасне рішення, але все-таки можна було це зробити давніше. Е, ну, воно демонструє, що українська держава рішуче налаштована на захист своїх національних інтересів, тобто воно не здається. І, е, як то сказати, суверенітету в усіх сферах життя, включаючи релігійного, так скажемо. Е, ну, звичайно, впровадження цього законодавства не буде легким процесом, адже воно зачіпає дуже чутливі питання. Проте я переконаний, що в довгостроковій перспективі ця ініціатива піде на користь нашій державі та нашому народу.
Ну, дякую, що послухали мене. Я буду далі слідкувати за новими новинами. Ви пишіть свої думки в коментарях. Слава Україні!